Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Устим. Я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 27 грудня з самого ранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний сніг удень замінить дрібний дощ, який повинен закінчитися до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 1, а вночі мінус 2 градуси. На Тернопільщині 27 грудня протягом усього дня погода буде похмурою, дрібний сніг зміниться дрібний дощ у день, а вечір пройде без опадів. Температура повітря вдень плюс 1 градус, а вночі мінус 3 градуси. Передаю вітання своїм батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.